Друзі, всім доброго дня! Нарешті таки ми відремонтували камеру і у нас знову появився звук. Все ви бачили, півдня ми проходили, на жаль, нічого не вловили, прийшли на цю позицію і взяли четвірочку. Ну, судак тут є, будемо пробувати його заставити клюнути, а що з цього вийде, дивіться, не пропустіть, поїхали. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. Єсть. Ого! Та ти що? Хто це? Це що, окунь? Якщо окунь, друзі, то... Ох, ні, це судакен. Єсть! Біло-чорна мандула в роботі! О, да! Кіло плюс. Іди до татка.
Фоточка. Еть. Друзі, біло-чорна мандула. 907 колір. Запомніть. 907 колір. Фірма Профмонтаж. Не перехльостується. Колір просто чумачечий. Літом по темній воді. Гачки які гострі. Літом по темній воді вона просто шикардос. Є. Ось такий ось красень. Заходимо. Мої вітанечка, друзі. Пройшло, мабуть, хвилин 30. Переділено ми на 907 окрас і заробили перше клювання. Це дуже є добре. Продовжуємо. Надіємося на останній. Ну що, моя солоденька, поїхали. Продовжимо. Кидати тут недалеко, ви бачили нашу позицію. Ми на такому бугорку і на перекатіку наші судачки недалеко від нас. Тому покльовочки біля лодки — це самі смачні клюваннячка. Самі-самі. Як всмалить, кепка підіймається. Друзі, по оснастки це мій лайтовий рвач судаків, щук 3.18 X-Game від Азура. Палка просто космос. Катушечка, друзі, Exceller 3000, вона сюди в новій її варіації, вона сюди, друзі, врізається дуже класно. По катушці хочу сказати, що до 18 грам вона буде у вас працювати, працювати і працювати. Якщо будете нагружати її, то краще взяти другу катушку із тяговим механізмом і не переживати. У мене це Exceller 3000 на лайт і Daiwa Fuego на тяжкий джиг. Опа. Є. Судакінський. Та ти що? Хуліганчик.
Я тобі не знаю, що зроблю. Любиш мандулку? Біжи. Так, друзі, змінили ми позицію, засік я в ехолоті наступну ситуацію. Як бачимо, у нас міляк. Далі після міляка йде 2 метри, після міляка йде спуск на 7 метрів, потім площадочка і спуск на 10 метрів. Ось на цій площадочці я щойно зафіксував тіні судачків. Під двома ракурсами вони видніються. І так, і так. Камеру не включав, була покльовка і, ну, в принципі, судак більш-менш нормальний був, я його протягнув метра два, мабуть, три. І він відвалився. Тому я включив камеру. І зараз будемо з вами пробувати виманити ще. Ух, єсть! Ви бачили, яка подача! <laughs> Виманити ще когось. <laughs> Друзі, ай, який кайф. Якби перший не відвалився, у нас би вже було із позиції два судакена. Да. Судачок кілограмовочка, друзі. Гарно стрельнув. Дивіться, біло-чорна мандула, хуліганка. Ось він, друзі, красунчик наш. Так, то є добре. Поїхали, друзі, кидаємо на мілячок, стягуємо, класика жанра, 16 грам грузголовка, тобто на 7-8 метрів 16 грам нам як на спуск підходить. По проводці мандули, друзі, теребяща проводка, та-та-та-та, пауза, та-та-та-та, пауза. І тільки так возбуждаємо нашого судакенчика. І дно таке цікаве, ніби якась ракушка, якесь тверде. Ось судак таке дуже полюбляє. І взагалі, я як шукаю судака, я обов'язково шукаю якусь аномалію. Без аномалії його дуже тяжко знайти на чистому дні. Ох, яка подача! Як він промазав, я не представляю. Без аномалії, друзі, дуже тяжко знайти. Ось тут, як ви бачили, такий бугор красивий серед ями і виход на міляк. Оцей бугорок, пупок такий, так би мовити, він і є аномалія.
Ох, кайфове місто я знайшов. Довго я ходив, шукав, там судак неактивний. Він є, але він уже зашньоганий конкретно. Так, друзі, поролонка 107 колір у нас готова. Поїхали. Єсть! Ох, подача була. Друзі, це вам поролон. Хороший. Бродяга. Ох і дав, ох і дав. Бачите, мандула, якщо так, на глибину 7 метрів під лодку, тобто 10 метрів від лодки у нас наша позиція. Мандула стоїть і вона грає злу шутку. Бувають холості покльовки. Якщо на дальню дистанцію, там 20-30 метрів і плавний спуск. Ой, гарний. Єсть. То там, да. Дивіться, який лобарь. Двуха, полторашка десь так. Ось вам і поролончик. Чітко кидаємо в задану позицію. Одна покльовка, одна підсічка. Йде до папочки бродяга. 107 колір, друзі. Ова! <laughs> Клас! 107 колір поролоночки. В крові вся. Судачок буде жити, він там нормально себе чувствує. А ми зараз швиденько закидаємо за татою і мамою. Від крові тільки. О! 107, друзі, колір. Ось так ось. Ми швиденько після другої покльовки ми поняли, що у нас щось не так з позицією, з проводкою, тому що дві відразу холості покльовки, заміна приманки.
Класична проводка. І він у нас, можна сказати, на базі. Друзі, ті, хто рибалить на поролон, настоятельно вам рекомендую одягати ексцентрик. Ексцентрик разом з поролоном в тандемчику — це просто божественна приманка. Вона грає не тільки на потяжках вверх-вниз, але на підвисанні. Ексцентрик заставляє шевелитися приманку вправо-вліво. І на таких медленних потяжках, плюс вона ще в сторони уходить. Ну, блін, ні один судак не устоїть. Єсть. Поролошек, друзі. Come here, my dear friend. Пів кіло. Навіть півкілограмові підзаковтують. Кайф, кайф, кайф. Друзі, надіюсь, я вам оцим своїм прикладом показав, що якщо у вас одна покльовка йде холоста, друга покльовка холоста або сход, вам потрібно швиденько щось перемінити. Беріть на озброєння, не стісняйтеся міняти і не зливайте рибу. Деякі кажуть, навіть один раз, коли щось не так, холоста покльовка, відразу треба щось поміняти. Ну, я після двох разів. Єсть. Друзі, передів мандулу. Наш клієнт. Кілограм. Іди до татка. Дивіться, яка красота. Іди до папочки, бродяга. Кайф.
Все, братанчик, ух ти. Чуть не дав шариком по голові. Клас. Невеликий був, ми б його і так відпустили, на соплячках держався. Хуліганчик. Рибалочка, звісно, під вечір бімба. Друзі, вечоріє, направляємося в сторону дому. У нас там є ще одна позиція неперевірена. Буквально ще 15 хвилин. Можливо, щось буде, можливо і ні. Нам, в принципі, і так цього більше як досталь. Сьогодні чудовий день. Риба не сильно була активна, але ми знайшли класнючі позиції, де була дійсно риба. Вона відкликалась вже під вечір. Можливо, щось би помінялося, якби ми зранку ці позиції знайшли. Плюс дві круті позиції нам в копілочку. Чого і вам бажаю, шукайте позиції, зафіксовуйте їх та ходіть, получайте кайф. Поїхали. Одна точечка, 10-15 хвилин і додому.